Закрий, будь ласка, двері. Скоро приїде бабуся, прибери кімнату. Все це ми знаємо, як сказати українською так, щоб це було вічливо та м'яко, правда? Такі м'якенькі лапки. Але як це зробити нідерландською? Якщо ви просто скажете, що... А що ви скажете? Ви знаєте взагалі, що таке імператив? Давайте зараз вивчимо. Імператив нідерландською – це наказові дієслова. Ми використовуємо для цього дієслово у ik-формі. Тобто, якщо ви хочете попросити людину, щоб вона щось зробила, то ви скажете doe, maak, zet, et cetera. І решта. Що ж треба додати ще? Якщо ви просто даєте туди дієслово, то це буде звучати достатньо грубо. І ми можемо це використовувати, в принципі, в інструкціях. Ну, це треба обов'язково зробити. Наприклад, у вас новий співробітник на роботі, і вас поставили відповідальним за те, щоб навчити його новому. Але якщо ми хочемо пом'якшення якесь додати, зроби но, відкрий но. Як зробити це нідерландською? Для цього у нас є відповідні частки. Maar, even, eens. Кожна із них має свій відтінок. Maar класичний, even ненадовго швиденько, eens разочок. Kom maar even eens. Підійди швиденько, ненадовго. Це буде звучати м'яко і кішачо. Ви точно чули ці фрази від нідерландців. Wacht even. Even kijken. Якщо тобі було корисно, то підписуйся. Olga Nederland. Hier is altijd leuk.